Вітаю, малята! Сьогодні в гості до нас завітала краплинка води. Вона хоче розповісти, звідки береться вода. Погляньте, діти, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на неї синього кольору. Це все вода. Вода є невідмінною частиною всього живого. А відгадайте загадки. Хтось відкрив на небі душ, повну на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, дітки, краплинки дощу – це вода. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. І на землю тихо ліг, називають його. Так, це сніг. Сніжинки – це крижані краплинки води. Прозоре, як скло, не вставиш у вікно. Це лід, діти. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа, але вона є незамінним помічником живої природи. Без води все живе загине, адже воду вживають рослини, тварини. Вчені вже давно довели, що людина складається на великий відсоток з води. В організмі вода є не тільки в усіх органах, але й в воді, м'язах та навіть у кістках. За допомогою води ми можемо помити руки та тіло, приготувати собі їжу, дотримуватись чистоти в оселі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають, змиває пил. Взимку за допомогою снігу і криги можна багато різноманітних забав, але іноді вода і завдає шкоди. Навесні, коли розтанув сніг, річки можуть вийти з берегів, і називається це повень. В воді можна втопитися, якщо не дотримуватись безпечної поведінки в воді. До води треба ставитись дбайливо, адже питної води на планеті не так уже й багато. Аби зберегти воду, слід дотримуватись простих правил. Закривайте щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів.
Використовуйте воду лише за призначенням. Діти, сподіваюсь, краплинка повідомила вам багато корисного.